Ось саме в цьому сільпо в п'ятницю, в суботу випікають хліб на дровах. Якщо ви прийдете сюди на Семафорний провулок 4 в Одесі і візьмете хліб саме в вихідний день, то він дійсно дуже смачний. Я сьогодні не вихідний день, але просто вам показую, що я люблю. Я зараз буду брати ось цю акційну пропозицію. Дуже смачний багет подовий міні, 125 грам за 13,99, знижка на нього 34% до четверга. В четвер вже почнуться новенькі акції, а ці акції ось діють до четверга. Ще ось така булочка, гарбузулочка, 29,90 за 100 грам. Так, і ще тут що? Круасан з вишневою начинкою 39,99 до 24-го акція за 75 грам. Далі деніш з яблуками, ось оцей красивий, 27,99 за 90 грам. І зі смородиною більше розбирають, 33,99 зі знижкою. Плетінка, ой, яка вона сьогодні гарна, я, мабуть, собі візьму, така пухнаста. З кленовим сиропом та пеканом 36,99, дуже смачно, мені подобається. Роліні з вишневою начинкою, заварним кремом, в одному вишня, в одному заварний крем, 22,99. І роліні з тіста філа зі шпинатом та сиром 19,99. Рол з сосискою 24,99. Вертута з сиром та зеленню, багато тут, до речі, цього сира, 24,99. Слойка буланжері з м'ясом 31,99 за 100 грам.